Вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні Mercedes GLX 350 отримав додатковий захист з GSM-сигналізацією Specter M9 та безключовий доступ ось такими оригінальними ручками. Тепер в комплекті обов'язково є ось така мітка, вона має бути завжди при собі, це як авторизація власника. Без неї авто не знімається з охорони і нікуди не їде. В телефоні встановлено ось такий додаток, він досить інформативний, показує заряд акумулятора, кількість палива в баці, коли запущений двигун буде відображатись температура. Також ми можемо бачити на карті місце розташування авто. Можемо поставити в охорону, зробити пошук на парковці, затискається і машина буде блимати аварійкою, поки ви не вимкнете. Далі у нас є сервісні функції, відкриття багажника, сервісний режим, GSM-блокування двигуна на відстані, також є тривога, ну і зробити дзвінок на пристрій. Кнопочками ми можемо вимкнути охорону, авто розблоковується і доступне, або так само поставити в охорону. Класні тачки мають бути надійно захищені та мати максимальний комфорт. Тож звертайтесь, ми з цим допоможемо.